Учасники булінгу. Хто вони? Сьогодні з вами ми розглянемо це питання. Ситуація булінгу має колективний характер. В школі діти утворюють певну ієрархічну деструктивну соціальну структуру, яка має три елементи – переслідувач, жертва і спостерігач. Так званий драматичний трикутник Карпмана – психосоціальна модель деструктивних стосунків. Переслідувач або кривдник, або булер – хто ж це? Це той, хто безпосередньо вчиняє булінг. Кривдниками найчастіше стають ті, хто росте без заборон і авторитету дорослих. Ті, кому не вистачає уваги і поваги з боку дорослих, через що їм весь час доводиться самостверджуватися за рахунок інших. Авторитет кривдника піднімається не за рахунок особистих досягнень, а шляхом приниження інших. Кривдник отримує задоволення від процесу цькування. Жертва, потерпілий або мішень булінгу. Треба зазначити, що об'єктом булінгу може стати будь-хто. Та найчастіше в розряд потерпілого потрапляють діти, які чимось відрізняються від своїх ровесників. Будь-чим. Спостерігачі, хто вони, але точніше буде сказати, які вони. Розгляньте схему. Вони всі емоційно забарвлені, більш чи менш. Отже, навколо потерпілого утворюється так зване коло булінгу. Його свого часу описав норвезький психолог Ден Олвеус. Перед вами коло цькування. В центрі мішень, поряд булер і навколо спостерігачі. Це коло демонструє, що спостерігачі, які знаходяться на початку процесу на нейтральних або протестуючих позиціях, мають властивість суватися вліво в сторону кривдника. Це відбувається за законами психологічного захисту, коли допомога ззовні не приходить, дитина захищається, відкидаючи власні людські якості, співчуття і жалість. Тому розірвати коло булінгу може тільки дорослий. Обізнаний значить озброєний, разом проти булінгу.